Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон квадратний, колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту три тисячі п'ятсот тридцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.